Як пишуть іспанські поети, Almendro en flor, perfume de amor, que llega con el sol y calma el dolor. Ніжний цвіт, що несе в наші серця любов та спокій. Тож, де шукати і знайти цвіт ранньої весни? На в'їзді в місто Сантьяго дель Тейде є достатньо довга та безкоштовна парковка, і зразу біля її початку знаходиться вулиця Хуан Кабеса. От туди вам і потрібно. В період цвітіння мигдалю на початку вулиці цвіте і величезне жовте дерево. Навіть не питайте, що це, а як знаєте, пишіть в коментарях. Далі по вулиці, на розвилці, наліво і наліво. Тут розпочинається маршрут до вулкану Чіньєро та села Аргуайо. Так виглядає початок стежки, а на вході, звісно, не забуваємо злізти з коня. Весь маршрут маркований біло-жовтими рисочками та доволі зручний, але, як ви бачите, багато каміння, тож сандалі дуже не раджу. Якщо проходити маршрут повністю, то можна насолодитися контрастними краєвидами від виноградників до хвойних лісів, а також вулканічні ландшафти, як от вулкану Чіньєро та Монтаньяс Неграс. Також цими стежками проходить забіг для любителів трейлранінгу Трейлран Альмендрос і Волканес. До речі, обов'язково взувайте зручне спортивне взуття та не забувайте про воду та капелюх від сонця. Адже погода тут достатньо мінлива. Приїхали, накрапав дощик, і йшли назад, підпікало сонечко. На маршруті ви зустрінете різноманітну рослинність, що добре пристосувалася до вулканічного ґрунту та сухого клімату. Особливо вражають кущі, чи то квіти, чи то дерева, а ні, все разом. Квіти яких і листя схожі на кульбабу, але досягати в розмірі може до трьох метрів в висоту. Це і є кульбаба, але канарська, звісно. Щодо мигдалю, то найбільше мигдальних дерев можна знайти в районах Вілафлор, Сантьяго дель Тейде та Арона. Зазвичай дерева цвітуть в період з січня по лютий, ми ж приїхали подивитись на цвіт на початку березня. Застали небагато, але навіть побачене однозначно неймовірно красиве, ніжне та весняне.
Поруч ростуть дерева, що вже відцвіли та мають молоді плоди та багато листя, дерева, що поєднують цвіт та залишки торічного врожаю, та ті, що тільки почали рясно квітнути і майже не мають листочків. А це я пасусь в пошуках горішків. З отакої невеличкої жменьки горішків, зібраних прямо з дерева, виходить отака жменька горішків вже чищених. Ядро більш сухе, ніж те, до чого ми звикли, але має більш інтенсивний смак. Хоч.
Мигдалю тут навіть присвячене свято Фієста дель Альмендро ен Флор – фестиваль цвітіння мигдалю, що в цьому році, тобто дві тисячі двадцять п'ятому, в Сантьяго дель Тейде проводився в кінці січня на початку лютого. Мигдаль на острові використовують в основному в десертах, таких як б'єнмесабе – традиційний десерт, різдвяних солодощах типу турон чи печиво, карамелізують мигдаль та роблять мигдальне молоко. І не тільки. Традиційний мигдальний лікер місцевого виробництва виробляють на острові Гран-Канарія і називається він лікер де Альмендра. Ла Тарта де Сантьяго – це мигдальний пиріг, популярний на всіх Канарських островах. А в сувенірних магазинчиках можна знайти і мигдальну олію як косметичний засіб. На Канарських островах є міф, що мигдальне дерево виконує бажання, якщо під ним загадати мрію під час його цвітіння. Отак от, хочете вірте, хочете провірте. А ми вирушаємо додому, щоб не пропустити неймовірні краєвиди на заході сонця. В цей час все довкола завжди більш магічне та чарівне. А додатковим бонусом в цей день нам пощастило побачити по дорозі знову засніжений вулкан Тейде. Останнім часом на березі часто йдуть дощі, а там на висоті за хмарами сніг. Я завжди пищу як малеча від цих видів, обожнюю цю красу. А на цьому все. Чекаю на ваші вподобайки, всім бобра та цьомчики!